Warhammer: Vermintide 2 на халяву, тиждень безкоштовного доступу до Battlefield 6, усі найкращі роздачі, новинки безкоштовних ігор та знижки Чорної п'ятниці чекають на вас прямо зараз. Ви знаходитесь на каналі АГЕНТ ГАБЕНА, і перед тим, як ми почнемо, хочу розіграти серед вас поповнення балансу Steam. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар на тематику відео від трьох слів. Підсумки підведу вже в наступному випуску з халявою за тиждень, але вашим загальним завданням буде набрати щонайменше 400 лайків, так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо з роздачі Warhammer Vermintide 2 у Steam. Це кооперативний екшен від першої особи для чотирьох гравців у всесвіті Warhammer, де ви з командою боретеся з ордами скавенів та сил хаосу, прокачуючи героїв і знаходячи потужну зброю. Роздача триватиме до 23 листопада 8 години вечора. Крім того, можна забрати ось ці 7 безкоштовних DLC. У Battlefield 6 можна пограти абсолютно безкоштовно цілий тиждень і на всіх платформах. Гравцям відкриють доступ до 5 режимів і 3 карт, але сюжетна кампанія при цьому залишиться недоступною. Серед карт можна буде випробувати Siege of Cair, Eastwood та Blackwell Fields. Що стосується режимів, доступні будуть захоплення, прорив, командний бій, саботаж, а також ще один секретний режим, назву якого EA поки тримає в таємниці. Безкоштовний доступ буде відкрито з 25 листопада по 2 грудня, тож наполегливо рекомендую випробувати гру. Компанія Krafton представила новий тактичний extraction шутер PUBG Black Budget, де гравцям доведеться вирушити на таємничий острів, що застряг у часовій петлі та поступово руйнується під впливом аномалії. Зона буде звужуватися як у класичному PUBG, тільки тепер у форматі рейдів, де кожна вилазка триває близько півгодини. Між вилазками можна буде будувати базу, прокачувати спорядження та навички. Самі ж сесії розраховані на 45 гравців, це 15 загонів по 3 особи. Вже 12 грудня стартує закритий альфа-тест, і записатися на нього можна прямо на сторінці в Steam, посилання буде в описі. Якщо ви купували Assassin's Creed Mirage або забрали його безкоштовно з роздачі від Intel влітку цього року, то буквально днями гра отримала безкоштовне DLC Valley of Memory. На вас чекає 6 годин нового контенту в оазисі Аль-Ула, нові квести, побічні завдання, покращення інструментів Басіма та паркуру, а також два нових рівня складності. Цього разу Ubisoft справді приємно здивували. До речі, нагадаю, що до 2 грудня в їхньому лаунчері Ubisoft Connect можна забрати пригодницький екшен Immortals Fenyx Rising. Тим часом на сайті Lenovo Gaming стартує нова роздача. Вже 26 листопада о 8 годині вечора можна буде забрати Steam ключ до Children of Morta, рольової гри з елементами roguelike про сім'ю героїв, що захищають чарівний світ Морти. За підказкою зверху ви можете подивитися відео про те, як забирати ключі з роздач Lenovo, а в день роздачі я також викладу текстову інструкцію у своєму телеграм-каналі, де, до речі, прямо зараз проходить розіграш ключа Steam до Human Fall Flat, тож переходьте та беріть участь. Ну а тепер давайте швиденько пройдемося по безкоштовних вихідних у Steam. Часу залишилося небагато, тож максимально коротко по кожній грі.
Hearts of Iron 4 – глобальна стратегія про Другу світову війну. Wildgate – командний космічний шутер від першої особи з елементами PvPvE. Goat Simulator 3 – абсурдна екшн пісочниця, у якому ви в ролі козла сієте руйнування. Та For the King 2 – кооперативна покрокова пригода. Випробувати кожну з цих ігор можна до 24 листопада 8 години вечора. Ну а ми переходимо до роздачі гри Zoeti в магазині Epic Games. Це картковий рогалик із покерною бойовою системою, де кожна атака зав'язана на комбінації карт. Тут ти вибираєш одну з трьох героїнь, збираєш нові вміння, покращення і намагаєшся зупинити зло, що захопило місцеві землі. Гра доступна не лише на ПК, а й на мобільних пристроях, тож забрати її можна прямо через браузер за посиланням в описі. Окрім цієї гри, у роздачі бере участь покрокова кайдзю стратегія Godzilla Voxel Wars. Однак ця гра чомусь недоступна у 118 країнах, хоча всім подібних проблем немає, тож залишається лише чекати, чи знімуть ці обмеження на роздачу. До речі, днями в EGS запрацювала система подарунків. Крім того, до 2 грудня в їхньому магазині проходить розпродаж на честь Чорної п'ятниці та кіберпонеділка, де преміум видання різних ігор можна купити за досить смачними знижками. Тож, якщо будете щось купувати чи дарувати, вказуйте мій тег автора. Вам не складно, а мені приємно. Що стосується знижок у Steam, то зараз їх там величезна кількість. При цьому багато ігор отримали рекордні зниження цін. Вже завтра постараюся зробити для вас невелике відео з рекомендаціями до купівлі, тож не пропустіть. А поки давайте розповім про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут за останній час або перейшли на безкоштовну основу. Brasília Defense – Tower Defense з локаціями, натхненними регіонами Бразилії в крижаній інтерпретації. Вам доведеться розставляти вежі, управляти ресурсами та командувати п'ятьма героями, захищаючи пам'ятки міста від хвиль монстрів на восьми атмосферних картах. Lightphobe – асиметрична командна PvP гра, що поєднує елементи стелсу та динамічного шутера. На вибір доступна фракція солдатів та лайтфобів. Солдати захищають цілі та борються із супротивниками від першої особи, координуючись із командою. А лайтфоби використовують ближній бій, високу рухливість і стають невразливими в темряві до моменту їхнього освітлення. Перемогу здобуває команда, яка зуміє знищити всіх супротивників або виконати ключові цілі на карті. Not My War – 3D стелс гра з ізометричною перспективою, де ви керуєте розумним тхором на небезпечному острові. Уникайте патрулюючих роботів, збирайте ресурси, допомагайте іншим забутим експериментам та шукайте шляхи до порятунку, доки не сплинув час. Ten Deadly Games – збірка з 10 міні-ігор від різних розробників на тему смерті – це можливість. Тут є хорор, платформер, головоломки, а також кумедні та зворушливі історії. Where Winds Meet – екшен RPG з відкритим світом та кооперативом, дія якої розгортається у стародавньому Китаї 10 Століття. Гравці беруть на себе роль молодого майстра меча, досліджують великі землі від мальовничих гір до стародавніх руїн та галасливих міст, розкриваючи таємниці власної долі. Світ гри багатий на міфи, легенди та історичні події. Бої динамічні та активні, з парируванням, ухиленням та унікальними бойовими техніками, що нагадують Black Myth Wukong, але зі ще інтенсивнішою бойовою системою, де можна використовувати магічні здібності, паркур, стелс та їздити верхи навіть на качках. Гра пропонує великий відкритий світ із безліччю підземель, світових босів, рейдів, PvP режимів та подій, а також детальний редактор персонажів. Грінд тут в основному на шмотки високого рівня, але все це доступно без pay to win, гача не обмежує прогрес. Особливо хвалять візуальну складову, масштаб світу, свободу дій та кооперативні активності, а також стабільну оптимізацію, що не вимагає топового заліза. На старті у грі доступно понад 150 годин контенту, а за першу добу вона зібрала понад 2 мільйони гравців, що робить Where Winds Meet справжньою перлиною для любителів подібного жанру. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. На жаль, минулий випуск не зібрав потрібну кількість лайків, тож на цей раз приз залишається у мене. З вами ж був АГЕНТ ГАБЕНА, дякую за перегляд та побачимось у наступних відео.